Упс. Давайте отак от десь. Думаю, так буде норм. Хоча я не знаю. Глоток Кока-Коли. ASMR. Що, всім привіт. Як справи? Не очікували мене тут побачити? Я теж. Але ми тут. Ніколи не записувала нічого на цей мікрофон, окрім як одного тестового завдання, тому я не знаю, як мене буде чути. Сподіваюсь, що якось. Хто тут новенький, кого я не знаю, я Катя. Це Саржин Яр. Я тут сижу і роздумую про своє життя. Сьогодні неділя, і я так відчула, <laughs> що я хочу познімати відео. Останні кілька років мені здається, що я ніби втратила зв'язок з собою, і я ніби не знаю, чого я хочу від життя. І зараз моя партнерка Маруся поїхала, і у мене ніби стало більше простору на те, щоб подумати, і через це я стала думати забагато, я почала менше спати і дуже багато переосмислювати. Загалом я зрозуміла, що останнім часом не було часу на те, щоб відчути, чого я хочу самостійно, сама. Я відчула, що останнім часом у мене ніби немає часу на свої бажання, як зрозуміти їх, як їх виконувати. Для мене це ніби щось не моє, ніби всі мої бачення самої себе – це чиїсь інші бачення. Ну, ніби дійсно я стала цією людиною, яка не знає, чого вона сама хоче. І вчора у мене були думки, а чого я хотіла в дитинстві? І з цим теж, оказується, складно, бо в дитинстві було складно чогось хотіти щиро, бо, типа, я хотіла стати співачкою, проте у нас не було постійно ресурсів на те, щоб, типа, віддати мене на вокал або щось таке. Тому я просто співала сама для себе і нікому не розповідала про свої мрії. І через це я ніби сама почала забувати свої мрії, бо я не ділилася ними, не робила нічого для того, щоб ці мрії ставали ближчими, навіть з ресурсами, які на той час були. Можна було щось знайти, можна було щось придумати. Проте у нас ніби не було такої культури мрій. У нас в сім'ї була культура пахать на роботі і, в принципі, все. І обговорювати якихось родичів, що мені було ніколи не цікаво. І тому тепер, коли у мене ніби є свій free will, я можу робити, по суті, абсолютно все, що я сама захочу. Я натикаюся на цю стіну, де я не знаю, чого я хочу, і, озираючись назад, не знаю, чого я хотіла і чого я досягла через це. Бо будь-яке досягнення для мене не виглядає як щось значиме, бо це ніколи не було моєю мрією. І досягнення, типа червоного диплома, який у мене є, це не моє досягнення, це мрія моєї бабусі, і тому це її досягнення, що у неї внучка отримала червоний диплом. Для мене це ніколи не було мрією, і через це у мене і немає відчуття, що це щось дуже круте. І це, мені здається, дуже важливо для людей мати мрії, мати щось, до чого вони можуть стрімітися. Не знаю, як українською. Я отут напишу. Моя мета в цьому YouTube-каналі, якщо це буде YouTube-каналом, звісно, моя мета рефлексувати в якийсь спосіб. Я намагалася виділяти і приділяти час рефлексіям на папері, і у мене є блокнотик, в якому я записую свої думки, свої просто все, що завгодно, що у мене в голові кожен день. Проте це дуже маленькі тексти. Я не можу сидіти 40 хвилин щось писати, хоча я б дуже хотіла. І через це я все одно ніби, коли пишу, ніби себе якось ограничую і намагаюся писати як правильно, щоб були закінчені речення, щоб була якась загальна думка, щоб я виділяю абзаци. Це не те, чого я <laughs> хочу від своїх рефлексій. Я б хотіла мати змогу рефлексувати більше з іншими людьми, а не з камерою телефона. Проте мені важко, знову ж таки, не цензурувати себе, коли я роблю це з іншими людьми. Тобто я думаю про те, чи буде це іншій людині цікаво, чи вважає вона це цікавим і важливим для себе, чи зможу я виділити на це час, чи зможе вона виділити на це час, скільки у неї є часу, щоб це проговорити зі мною, чи буде вона якось відповідати мені. Тому це все, правда, для мене було важко і є важким, тому я вирішила просто спробувати такий формат. Ще чого я не хочу, я не хочу, щоб у цих відео були якісь конкретні теми, бо тем Для рефлексії завжди дуже багато, і вони можуть бути як цілісними, і тоді це можна якось назвати, а можуть бути, як сьогодні, про все підряд потрошку. І це теж totally окей, проте я якось цензурую себе і не дозволяю собі так мислити і так думати, і тим паче це виставляти якось в інтернет. Тому подивимося. Я б хотіла насправді мати таке місце, де я б могла ділитися абсолютно всім своїми думками. До речі, я ж сьогодні, дивіться, що в мене є. Не знаю, я сподіваюся, вам щось видно. Ні, вам, мабуть, нічого не видно. Це, коротше, піца із буфета. Ви що? Це ексклюзив, це люкс. З останніх новин, такий новинний подкаст виходить у нас. З останніх новин я знайшла роботу. Ура! 2 місяці пошуків. Насправді, трошки більше місяців пошуків. Робота з кар'єрною консультанткою, робота з психотерапевткою — це все дало свої плоди. І я хотіла знайти нову роботу, я її знайшла. Але є <laughs> проблеми, про які не говорять. І це мій синдром імпостерки. Я впевнена, що в якусь секунду вони дізнаються, що я вообще не копірайтерка, я не вмію говорити і писати тексти, і вообще всі мої ідеї говно, і що вони мене звільнять. І все. І я буду без денег, без квартири, без їжі, просто лежати на вулиці і просить милостиню. Такого не буде, проте я дуже сильно боюсь, що вони мене розкриють. І цьому страху ще допомагає те, що у нас запланована поїздка на Балі в жовтні, а це вже менше 2 місяців залишилось до цієї поїздки. І я дуже рада цьому, бо я б ніколи взагалі не подумала б, що я зможу полетіти в Азію кудись на кілька місяців, що я буду хотіти цього, що я буду цим насолоджуватися. Проте я не знаю, наскільки це дійсно те, що я прям дуже сильно хочу зараз. Я все ще розбираюся в своїх якихось почуттях. Ми вже купили квитки, тобто я, ну, з великою вірогідністю я полечу туди, і мені це дуже цікаво і хочеться. Проте я не знаю, наскільки я дійсно зацікавлена в цьому, да? Тобто це точно не моя мрія, щось там шуршить, сподіваюсь, на мене не нападуть. Ну, подивимося, якщо що, це буде заснято на камеру. Ну да, це не є моєю мрією полетіти на Балі, проте мені б хотілося мати цей досвід у себе в рюкзачку досвіду в житті. І дійсно хочеться кудись подорожувати, щось нове дізнаватися. Тож я рада насправді цьому, і я дуже сподіваюся, що через це не буде проблем на роботі.
Бо, хоч я і на віддаленій вакансії, проте, ну, це зміна часових поясів, це якісь, ну, великі такі переміни в робочому flow. І тим паче у нас є щопонеділка зустрічі всієї команди, і я представляю, як я лежу на пляжі з інтернетиком і така hello з ноутбука людям. Це жорстко буде. Тому подивимося, подивимося. Ще дуже важливо з поїздкою – це гроші, яких не супер багато, і треба дуже багато чого встигнути. Я сьогодні перерахувала комуналку, яку ми платили на цій квартирі в Харкові, і я зрозуміла, що у нас дуже велика несостиковка, і я буду ще це перевіряти. Проте, якщо це правда так, то нам треба буде ще й доплачувати за комуналку, яку ми десь провтикали до того, що помітно може вдарити по бюджету. Також з важливого треба сходити до всіх лікарок, треба з усіма порозмовляти, попрощатися, перевезти всі речі. Це дуже багато часу займає, і я не знаю, наскільки це вийде зробити з усіма речима, тому, можливо, я якісь речі буду викидувати або комусь віддавати. Ми збираємося переїжджати після того, як повернемося з Азії, тобто повертатися ми будемо вже не в Харків, а вже кудись в інше місто. Ми зараз роздивляємося Івано-Франківськ, проте, знову ж таки, хто знає, куди повернеться наше життя. Тому ми будемо дивитись, і я буду, ну, не знаю, думати про це, бо Київ для мене дуже перспективний, але дуже напряжний. Там реально миша! Вона тільки що піскнула. Це або миша, або якась криса. Прикол. Вообще, люблю Саржин, тут все можна знайти. Ми збираємося переїхати з Харкова через шахеди, і буде дуже тупо переїжджати в Київ, куди так само прилітають шахеди, іноді навіть гірше, ніж до Харкова. Івано-Франківськ зараз виглядає приємно, бо там у мене є подружка. Ой, подружка. <laughs> Ну да, і також це приємне місто з озером, з закладами. Це не Хмельницький, в якому ми жили кілька місяців до того, бо в Хмельницькому дійсно робити нічого і не знаю, чим там люди займаються. Ну, там можна віддалено працювати, це класно. Але так можна робити в будь-якому місті, в будь-якому селі, в будь-якій точці на планеті. А ще з останніх таких роздумів і рефлексій сьогодні подивилася кліп Ойфуска на трек «Скажена собака». В цьому треці він роздумує якраз про те, що мене також тривожило, про нашу російську ідентичність, російськомовну ідентичність, у кого як всередині нас. Да, я сама з Харкова, я прожила все життя в Харкові, і я майже все життя говорила російською мовою до 2021 року. І знаєте, я недавно, чесно признаюсь, заходила во ВКонтакті, там треба було дещо подивитися. І у мене сталася така ностальгія, якщо чесно. І мені соромно це признавати, але я прям така, ну, там були прикольні там тексти, які я читала, були прикольні штуки, які мені подобалися. І, ну, зараз у мене немає до цього доступу, і слава Богу. Я не те, щоб, типа, сильно за цим скучаю або хочу це повертати. Мені комфортно з українською ідентичністю, і я рада, що я повернулася до цього. Проте я не розумію, що робити з цією частиною себе, яка є, яка була і яка є досі. Бо я не можу її якось в собі знищити або прибрати, але прийняти її також не можу, бо російська мова для мене — це мова вбивць, катівників, гвалтівників і так далі. Проте я іноді й сама, ну, думаю нею або можу щось сказати нею. І це, ну, якось боляче визнавати, і також це породжує в мені ще більше неприйняття до себе, з чим у мене і так, ну, іноді буває складно. Я не хочу в собі це якось зрощувати і давати цьому багато простору, проте воно займає простір. Я не можу, ну, сказати, що я ніколи не думаю російською, або що я не там, ну, як я вже казала, так, я за чимось іноді скучаю. І я, правда, не знаю, що з цим робити, і це щось, що мене хвилює давно, ще, напевно, з 21-го року. А коли я тільки перейшла, я була дуже агресивною, і я хотіла, аби весь Харків перейшов на українську одразу ж, як тільки я перейшла. Тоді я слідкувала за Стерненком, і він розповідав про те, що вторгнення буде, тобто в мене не було ніяких сумнівів про це. Але з іншого боку, я не можу ніби закрити очі на те, що було. І що з цим робити, не зрозуміло. Я заходила в ВКонтакті, я дивилася на себе маленьку, і я читала свої переписки, про які я взагалі забула, що у мене були такі друзі, що у мене була така спільнота і такі люди навколо мене. У мене було багато інтернет-друзів, але не було друзів офлайн в Харкові. І це дійсно щось, що мене сформувало, бо тепер для мене інтернет-спілкування — це, по суті, таке ж саме спілкування, як і в житті. І це, з одного боку, гарний, типу, point і гарний плюс. Але з іншого боку, це так галіма, бо я дивлюсь на свої фотки в старшій школі, наприклад, зі своїми однокласницями і однокласниками, і я завжди десь позаду і десь така скручена, така ніби намагаюся сховатися за когось. І це мене засмучує, бо насправді я була дуже світлою дитиною з світлими намірами і з цікавими інтересами насправді. Проте нікого не було, з ким я могла б ці інтереси поширити і розповісти про них. І тому я ніби була завжди трошечки осторонь. І це, ну, не знаю, це мене прям засмучує зараз, дивлячись на себе малу. Насправді, ВКонтакті це така штука, яку я дуже хочу видалити постійно. І постійно не видаляю, бо там, ну, моє життя. І це, навірно, якась... ВКонтакті може бути дійсно метафорою на наше життя і на мою особистість, яку я постійно хочу видалити, але не можу, бо там мої всі спогади і мої всі... ну, я. Тому так, я зараз хочу піти додому і подумати про те, чого я хочу взагалі від цієї поїздки, в яку я збираюсь, що я хочу зробити до цієї поїздки, після. Ну і про роботу, напевно, теж буду думати, бо це все ще щось, що мене тривожить дуже сильно. Ось так. Дякую, що були зі мною. Та я думаю, це все. Я поки не буду ніяких висновків робити, бо це не те, чого я хочу від цього відео і від цих відео взагалі. Я маю сказати, що я, ну, не збираюсь якось робити ці відео гарно, створювати якісь воронки, робити з цього якийсь продукт, щось продавати, піліть контент і все таке. Це, скоріш за все, буде просто мій простір, в якому я буду ось так от виходити і щось розповідати. Ось тому всім па-па! Я довго сумнівалася, чи знімати відео, чи писати все ще ручкою такі всі рефлексії. І все-таки зібралась така: окей, раз мені прийшла ідея знімати відео, зніму, спробую, піду в Саржин Яр. Пішла в Саржин Яр, і поки йшла, у мене ніколи такого в житті не було, що переді мною накакала птічка, знаєте, але прямо переді мною, от, типа, від моєї ноги до цієї какульки було, ну, не знаю, сантиметрів 5. От, і тому якби я йшла трошечки швидше, то у мене моя любима моя кепочка від артистки Чуприненка, вона б була вся в какашках. Тому, мені здається, це судьба, і не зря я тут. Вот. Ой, так от.